В обласному центрі призупинили централізовану подачу тепла в оселі містян.
Економія <laughs> бюджету нашого для держави, для військових.
Волинські тероборонівці модернізували броньовану машину.
Прохідність його просто вражаюча. Іде як танк.
У Луцькому зоопарку відновили екскурсії.
Дивись, який гарний, шерсть яка гарна, бачиш?
У Луцьку тимчасово призупинили опалювальний сезон через допустимий температурний режим і сприятливі для цього погодні умови, сказав речник ДКП «Луцьктепло» Антон Безносиков. Мешканки привокзального району Тетяна Навроцька та Людмила Клевцова кажуть, про відключення опалення знали.
Ну, я в квартирі не відчуваю, що холодніше стало. Можна просто краще в квартирі тепліше одягнутися, але це ж економія <laughs> бюджету нашого для держави, для військових. Ну, у мене чоловік воює, тому я тільки за, щоб підтримувати бюджет наш.
На даний момент. Мені взагалі комфортно зараз, чим холодніше. <laughs> Зараз не настільки холодно, плюс 18 сьогодні, так що нормально.
Батареї я сьогодні пробувала, ще теплі. Ну як так от, щоб було холодно в хаті, у мене спина болить, так що я весь час вдіта.
Закінчення опалювального сезону дозволить зекономити на витратах за комуналку, каже лучанка Галина Булигіна.
Хай тепло, треба економити, я так рахую. Де холодніше, може, включать. Ну і по оплаті добре.
Загалом у Луцьку працюють 43 котельні, які централізовано подають теплоносій майже 55 тисячам споживачів, розповів речник комунального підприємства «Луцьктепло» Антон Безносиков.
Оце топка котла зверху, верхній барабан, знизу нижній барабан – це топка. Тут там горить пальник.
На одній з котелень обласного центру теплопостачання відімкнули о 9 ранку, каже майстер Василь Олексюк. Зараз здійснюють поступове переключення котельні на подачу гарячої води.
Виключили котла. Після того, як котел схолов, виключили мережного підживлюючого насосу. Зараз перекриваємо всіх споживачів по опаленню. Будемо включатись на гаряче водопостачання. Але підживлення теплових мереж буде відбуватись. При необхідності, при пониженні температури ми так само включимо опалення, як і виключили.
Опалювальний сезон призупинили сьогодні, бо упродовж 3 діб середньодобова температура повітря була вища 8 градусів, каже речник «Луцьктепла» Антон Безносиков. З його слів, котельні переходять на літній режим роботи.
Споживання газу, очевидно, що в зимовому режимі значно вище, ніж у літньому. В середньому доба споживання у нас близько 200 тисяч кубометрів газу. В літньому режимі це близько 55 тисяч кубометрів газу. Тому суттєве вивільнення об'ємів газу за рахунок цих кількох днів, і відповідно це дозволить і нам зекономити, і споживачам сплатити менше.
Зі слів речника, якщо температура повітря знизиться, подачу тепла до помешкань лучан відновлять. Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
На Волинській митниці тривають службові перевірки інспекторського складу через те, що польські колеги у пункті пропуску Зосин Республіки Польща вилучили з авто волинянина майже 37 кілограмів прихованого бурштину, розповіла Суспільному телефоном речниця Волинської митниці Валентина Черниш. Каже, необроблене каміння було заховане під запасним колесом у сидіннях та бокових порожнинах багажника. Вага деяких камінців сягала 500 грамів. Зі слів речниці, водій автомобіля в'їхав у Польщу через Устилуг. Спільний послідовний митно-прикордонний контроль здійснювався на польській стороні. У ході перевірки встановили, що бурштин вивезли через кордон у ніч із 15 на 16 березня, каже Валентина Черниш.
Поляки розпочали кримінальну справу, провадження, а ми своєю чергою будемо проводити перевірку, яка би встановила причетність чи непричетність інспекторського складу, який чергував у ту ніч, до, власне, того огляду.
Отак відбувається модернізація нашого БРДМчика.
Цей БТР, він знаходився в підрозділі МЧС міста Рожище. Потім його передали нам. Попробували, як він їздить, вирішили зробити модернізацію. Модернізація почалася із заміни кулемета ПКТ на більший калібр.
Всі механізми вже працюють. Далі буде покраска і випробування в бойових умовах.
Міняти башню вирішили. Башня прийшла із сходу, зняли з підбитої техніки, дали друге життя неї.
Аби лише покращити, адаптувати от оцей такий транспорт під умови сьогоденнішньої, теперішньої війни. Ця броня, на перший погляд, і не така тонка, тримає бронебійний 5,45 навіть калібр. Тобто, якщо якісь уламки, ще от, стрілкове якесь оружие, можна десь підвести БК, можна десь штурмом під'їхати, якісь евакуювати поранених, ще щось. Маємо такий от броньовик, прохідність його просто вражаюча. Болота, сніги, іде як танк. І не БРДМ, і не БТР, а з такими тактико-технічними характеристиками, то якби вовкулака, ми обов'язково переможемо ворога. Однозначно. Слава Україні!
Під'їзд, сховатися від цих мін і так далі. Пройшло 3 секунди, де взрыв, ага, не попало, виходить.
Пенсіонер із Маріуполя Володимир Приходько розповідає, окупанти зруйнували його дім. До евакуації через повномасштабну війну, розповідає, працював 20 років тренером із плавання та 40 років на заводі «Азовсталь». А тепер став героєм виставки «Втрачений дім», яку презентували у Луцьку.
Всі мої діти розбігались, хто помер, Під бомбою. Вийшли з дому і тут же їх накривають гради. Складна дорога спочатку до Запоріжжя, зараз на Франківському. Зовсім інше, коли ти там знаходишся, коли на тебе падають бомби, коли рідні, що рядом з тобою ховаються поруч в небезпеці, і ти не знаєш кожного дня, ти виживеш чи ні.
Експозиція «Втрачений дім» – це 22 історії українців, які втратили домівку і близьких, розповідає голова громадської організації «Молода просвіта Прикарпаття» Євгенія Бардяк. Ініціаторка виставки каже, так хотіли передати збірний образ мільйонів українців, що вижили і тікають від війни.
Наша організація, як і більшість, розвозила гуманітарну допомогу по прихистках. Маючи досвід роботи з темою війни з 2014 року, ми зрозуміли, що треба фіксувати історії людей, які там проживають. Ці історії з різних регіонів України, які обстрілювалися Росією, також відвідали з нашими виставками країни близького закордоння. Це є Молдова, Румунія і Угорщина.
На заході також представили графічну новелу у вигляді коміксів «На межі», до якої увійшли ілюстровані історії евакуйованих із місць бойових дій, говорить співорганізаторка, виконувачка обов'язків директора обласного молодіжного центру Яна Романюк.
Є бажання донести нашій молоді, зокрема, про те, наскільки важливо цінувати те, що ми живемо в своїх домівках. Історії живих людей, вони завжди торкаються сердець і розуму нашої молоді. На межі життя, на межі його втратити, на межі бойових дій.
Незалежно від віку, статі, тут такі різні історії, що вражають. Паніка в перший день, коли гелікоптери літають зверху, то воно так вражає. Розкидають бомби, запалювальні суміші, то воно певний елемент такої паніки є. Дуже близько, зблизька над моїм будинком летів гелікоптер, і я навіть бачив обличчя тих, хто сиділи там.
Як повідомила співорганізаторка Євгенія Бардяк, стенди з історіями постраждалих від війни планують експонувати у всіх західноукраїнських містах та за кордоном. Микита Чибар, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
У Волинській обласній науковій бібліотеці відбулась презентація книги народної артистки України Людмили Приходько «Примадонна». Книга вийшла напередодні повномасштабного вторгнення. Її презентація відклалась на рік, розповіла бібліотекарка Ольга Кириченко.
Книжка написана з таким чудовим, теплим почуттям гумору. Там є і біографія, і про їх рідних йдеться, і про відомих художників, письменників, акторів йдеться у цій книжці. Тут також є поезія Людмили Іванівни.
Матеріали для книги збирала протягом життя, каже авторка Людмила Приходько, яка майже 50 років грала у Волинському облмуздрамтеатрі та втілила на сцені 150 образів.
Я виконала обов'язок перед своїми видатними друзями, з якими я вчилася, працювала. Це дійсно видатні були Ну, Іван Миколайчук, Олексенко Степан, Марина Герасименко.
Книга вийшла накладом у 500 примірників. Усі вони будуть подаровані книгозбірням та музеям Волині, сказала Людмила Приходько.
Лучанка Валентина Сафатюк прийшла на безплатні курси самооборони, що для усіх охочих проводять у Луцьку.
Я ніколи не мала відношення ні до такого виду спорту, ні до виду боротьби будь-якої.
Крок зробити назад і потягнути людину на себе.
Взагалі, любий досвід цікавий.
Викладачка за освітою відпрацьовує прийоми самозахисту і говорить, що у її житті траплялися випадки, коли такі навички згодилися б.
Ситуація могла би скластися краще, якби були навички самооборони.
Оксана Ричук – медсестра. Каже, навчитися захищатися та правильно наносити удари остаточно вирішила після того, як почалася повномасштабна війна.
Зараз такий важкий час для нашої країни. Багато прийомів нам вже показали, ну що так, що тепер вже не страшно йти ввечері.
Дивись, ця рука в тебе виходить після удару вниз, а вона має йти туди і назад. Все. Вперед, назад, добре.
Прийоми, які нам показують, я вдома повторюю, щоб відпрацювати техніку.
Тільки не вбік, а назад.
Не панікувати, це перше, взяти себе в руки, а так, ну, в більшості там вага взагалі нічого не грає.
Ми робимо тако, один раз на ліву сторону, потім пробуємо, захвачуємо направо. Стали в пари, пробуємо.
Курси із самозахисту для цивільного населення викладає тренер та керівник Луцького міського молодіжного центру Юрій Семчук. Каже, ці навчання безплатні. Їх майже рік тому запровадили молодіжні організації Луцька з ініціативи Департаменту молоді та спорту. Це 10 тренувань по 2 години кожне, двічі на тиждень.
Ми починали цей курс спільно з патрульною поліцією, підрозділ ТОР вивчав більше це прийоми джиу-джитсу і ударна техніка різних видів бойового мистецтва. Ми вчимо людей не нанести шкоду комусь, а зберегти своє життя. Якщо є можливість, краще уникнути бійки, і нам потрібно вирватися від нападника, якщо є така ситуація, ми вириваємося. Якщо ми не можемо вирватися без прийому, ми використовуємо прийом.
Курси самозахисту відвідали 100 людей віком від 14 років, розповів тренер Юрій Семчук. З його слів, це в основному дівчата та жінки, які тут загартовуються не лише фізично, а й ментально. Займаються на базі спортклубу «Герць», тренери якого також проводять заняття. Набір на наступний курс розпочнеться з квітня. Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.
У Луцькому зоопарку від сьогодні відновили екскурсії. У звіринці на місяць-півтора раніше, ніж зазвичай, розпочався весняно-літній сезон, розповіла директорка установи Людмила Денисенко. Каже, 95% колекції тварин вже можуть побачити відвідувачі. Із зимової сплячки днями вийшли бурі ведмеді.
Кінець жовтня і от рахуйте кінець березня, це 5 місяців тварина перебуває у сонному стані. Дуже приємно, що із зимової сплячки вони вийшли не зовсім схучі, так як вони не харчувалися в цей період. Один ведмідь у нас лише, він ніколи не впадає в зимову сплячку. Це той ведмідь, який було знайдено у 2011 році біля села Брище.
На першу в цьому році екскурсію приїхали учні гімназії номер 4 із міста Ківерці. Екскурсовод Світлана Соколюк розповідає дітям найцікавіші факти про мешканців зоопарку.
Обережно, бо може телефона клацнути. Так, він такий. Роги можуть важити до 15 кілограм.
По телевізору тільки бачила вовка, так перший раз вживу побачила. Він не такий вже й страшний, ну, гарний.
Мене здивувало, що леви дуже довго сплять, 20 годин. А ще коли в левів є діти, то левиця віддихає, ну, відпочиває, а лев бере на себе тих дітей.
Мені казали, що ведмеді вони такі агресивні, але насправді вони такі добрі.
Мені кажеться, що саме найгарніша тварина – це попугай. Він патріотичний.
Кожного разу тут дуже приємні позитивні зміни, багато тварин завжди нових, озеленення дуже гарне.
Приємною несподіванкою для відвідувачів Луцького зоопарку у ці теплі погожі дні будуть примати, які вже є примати, лемури, які гуляють на своїх літніх вигульних майданчиках. Тварини теж насолоджуються першим теплим таким сонячним днем.
Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.